Всім привіт! Вас вітає рукодільна скриня. Мене звати Ліля. Наш магазин знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут 3. Пробую зняти відео. Правда, в мене тут помічник прокинувся і ходить навколо. Ну, будемо пробувати. Верхівки. Верхівки, які були у мене на гномах, і багато хто з вас питався, з чого ви їх робили. Я не хотіла розказати, просто це дуже довго і там є багато нюансів в оформленні, тому я писала, що почекайте, я зроблю відео. Ну і тут же іграшки-гномики ще одні вишиті є, і одразу я вам роблю відео. Дві вже оформила, а на третій будемо показувати. Так, гномики я робила дольками. Для цього вишивається задня стінка, я вишивала сніжинку, оксамит, вишивка сама. Потім нам треба буде для оформлення отаку ще паєточну стрічку золоту. Нам треба буде стрічки, оці, що я називаю репсові з дощиком. Ось вони, три кольори. Ще нам треба буде стразова смужка. Силікон, ну як, ну, стразова, силіконова смужка зі стразами, як хочете, так можна назвати її. Вони в нас є 18 гривень, коштують смужка одна, паєточна стрічка 8 гривень метр, репс з дощиком 23 гривні метр. Ага, і на верхівочку треба буде, ну як, можна і не конче таку стрічку брати, можна щось інше. Я взяла таку парчеву золоту, потім треба будуть ще отакі булавочки, такі або аналогічні, і ще отаких декілька кілець, або щось на кшталт отакого, але я вам покажу, куди його ми пристосуємо, і тоді ви зрозумієте, що там можуть бути інші варіанти. У мене такі кільця є, тому вже я їх і використовую. Ось. І почнемо з оформлення, щоб багато не говорити, швидше оформити. Я ще не... Оксамитова стрічка з люрексом 19 гривень метр. Я не знаю, а вам видно, видно, видно. Отак. Їх багато кольорів немає, але штук 5 ніби є. Ну і ой. Ну і ще одне. Ціни я вам проговорюю зараз такі, які є на даний момент, але виробники, постачальники ціни піднімають. І якщо потім я вам напишу якусь іншу ціну, не ображайтеся, це тому що я отримала нову партію стрічок і, відповідно, інша ціна. Я на те, що в мене є в магазині, я ціну не піднімаю. Зараз у мене клей закінчився. Я його допродаю по тій ціні, що взяла, а далі приходить нове, і вже в мене навіть може бути одинакова стрічка, але різна Ну, ціна на ній бути, бо я, як закінчується стрічка, я стараюся зразу взяти. І там та, що закінчується, ще може бути по 5 гривень, припустимо, а та, що вже прийшла, вже буде по 6. Хоча трохи це людей інколи <laughs> напрягає. Чого, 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 чого. Ну, ті, хто... Де це ножниці? Ті, хто розуміє, то розуміє, а ті, хто не розуміє, то навіть якщо поясниш, то все рівно не зрозуміють. Так, бачите, я таким одним сплошним махом зробила, шви перекрила. А оскільки це дольки в нас, то нам ще треба буде, зараз тут воно врізано отак, отак, значить отак. А оскільки це дольками, то тут ніби як два рази шви перекриваються. Якщо б були б коричневі китички, то можна би було б його з китичками зробити. Але коричневих я не маю, я маю тільки, по-моєму, 5 кольорів. Синя, голуба, вірніше, темно-синя, синя. І бачите, отут на стиках я не розрізаю, а таким одним махом. Оп, накрили. Синя, темно-синя, бордо, червона і зелена. О, згадала кольори китичок. Треба було б добрати, але зараз немає замовлень і немає коштів, відповідно, за що добирати. О, чекайте, я під камеру чекаю. Я так собі оцей стаканчик поставила, щоб орієнтиром було, де показувати, де тримати ту іграшку, то вже втекла. Так, отут має бути. Ну, таке ви вмієте робити, це тут не складно, ніяких таємниць нема. О, так. Зробили. Шви перекрили, потім клей знімемо. Поставили, відставляємо. Трішечки відтягуємо, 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 щоб нам не заважало. Тепер верхівка. <laughs> Все дуже просто. Ну, все дуже просто. Я ж кажу, ми українські майстрині, такі креативні. Знайдемо вихід з ситуації. Та-да-дам! Кришечка. Кришечка з бутилок. Ну, просто кришечка оцих з пластикових бутилок, що ми воду п'ємо. Що я вже стараюся просто їх по кольору підбирати до вишивки, до оформлення. От вам кришечка. Ну, стандартний розмір, такий, як на бутилках. Я в ній роблю, так, видно вам? Видно. Отвір. Яким чином?
Беру пістолет, але не нажимаю на, щоб клей не виходив, то я не нажимаю сюди. А просто натискаю, натискаю, тримаємо, щоб не натискаю, натискаю. Він, пістолет має цей металічний носик і він гарячий. Рівно по центрі я тисну. Ось, отвір зробили. Є в нас отвір, є. Далі ми маємо в цей отвір вставити нашу стрічку. Це може бути люба стрічка, може бути та така парчева нитка, вони тонші, з ними легше буде. Ага, тут того треба. Дуже велику дирку робити не варто, щоб не висмикнулася стрічка. Ну, вона і не висмикнеться, по ідеї. О, я вам покажу, як ми її будемо кріпити, але все рівно. Але все рівно. Перестраховуємося. Так, далі зробили. І я зразу її скріплюю з таким захватом більшим трішки. О-о-о. Зараз буду вся в клеєві. О. Перекриття має таке не малесеньке бути, там буквально, ну, сантиметр дайте перекриття. Скріпили. Так, все, скріпили. Далі ми протягуємо. Ну, дивіться, оце кільце, так, його можна протягнути більше взяти, бо це маленьке, то я вже його так трошки тяжкувато протягую. У мене є більші, але я щось в хаті не знайшла тих більших. І, відповідно, вже мушу оце запхати якимсь чином. Можна його протягувати не в дві зразу, ну, а в одну, а потім, ой-ой-ой, тікає, в одну половинку протягнути одразу в одну половинку, а тоді вже тут закріпити два кінчики, склеїти. Так, склеїли. Це кільце, для чого це кільце? От я вам чисто, це кільце для того, щоб не висмикнулася стрічка звідси. Воно не дасть висмикнутися, воно, виходить, що воно трішечки більше по діаметру, і воно не дасть висмикнутися тій стрічці. Рівно для того. Тобто, якщо у вас є якийсь камінчик, якась перлинка, щось таке, то можна і то ставити, не конче це кільце ставити. Ну, можна більше поставити. Я ж кажу, я щось вдома мала такі маленькі, на роботі я трішечки більші, але вдома мала маленькі, ну його достатньо для того, щоб не висмикнулася ця стрічка. Все, ми зафіксували тут, зафіксували тут. Далі ми робимо, зараз клей все рівно мішає.
Декор на верхівці кришечки. Ну, можна знову ж таки. О, ліг спати, добре, не буду мішати. Можна знову ж таки робити декор з паєточною стрічкою, з шнурком якимось таким, знаєте, декоративні шнурки, ті такі 0,3, 0,3, 3 міліметрові є. Вони такі тоненькі. Також її взагалі цю кришечку навіть і помалювати можна. Якийсь такий колір золотий, такою тою фарбою, що з пульверизатором. Ну, думайте, фантазуйте. Я впевнена, що ви ще ліпше придумати можна. Ну, варіантів є безліч, можна придумати, що хочеш. Камінчиками обкласти. Ну, щось таке, що от чого мені ця паєточна підійшла, бо вона слухняна в згинах. Ну, от вона і гнеться. І її на любій поверхні, на любі вигини можна ставити. Вона така, як я кажу, <laughs> вдячна стрічка. О, зараз, зараз тут доходимо. І я вам щось скажу. Я от трішечки, бачите, тут вже йде, ну ніби я трішечки виходжу, стараюся вийти з площини оцеї верхів, щоб не було так стик в стик, а трішечки за поверхню виходжу. Тоді мені краще лягає ота стразова силіконова смужка. О, трішечки. Там вже можна втратитись на тих пару сантиметрів цієї паєточної. Можна, я ж кажу, варіантів є, можна навіть вирізати, якщо маєте глітерний фоаміран, можна навіть вирізати кільце по розміру і зверху насадити на, ну, вже коли буде шнурочок, або можна і до шнурочка, як вже вам зручніше приспособити. Можна навіть і той глітерний фоаміран придумати. Ну, я ж кажу, це тако по ходу думаєш, і то можна, і то можна, і то, і то підходить. Бачите, трішечки воно в мене от, виходить. Ось. Зараз, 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 зараз. Оп. Не відрізаю потрібної кількості зразу ніколи. Все на ходу, тому що часом менше треба, часом більше. Воно, тому я наперед ніколи не відрізаю. Ну, чогось так якось я собі так. Так, беремо далі стразове полотно. Полотно і починаємо. Воно дуже легко клеїться, до речі. Дуже-дуже-дуже цього мені, напевно, буде замало. Я трішечки більше відріжу, щоб воно мені не заважало. Клеїться воно дуже легко, але я трішечки тако, знаєте, даю трішечки клею.
І стараюся, щоб клей був по всій площі, боковій, але так не жирно його кладіть. О, не дуже жирно, щоб він вам не витікав. О, ось. І що саме цікаво, що оця ширина цієї смужки якраз, якраз, якраз підходить на висоту кришечки. Ну, тобто все-все підійшло. І обійдемося ми без верхівок. А ви вже як оце побачите, то ви собі можете додумувати, як кріпити шнурочок. І там ж можна, ну я ж кажу, там же різні варіанти будуть, і як вам зручніше. Головне, сама суть. Ви вловили суть, а далі собі фантазуєте. Знову ж тут не відрізаю, а зараз ще одне скажу. Оце стразове силіконове полотно, ви коли клеїте його, ви його не тяніть, бо воно при приклеєнні, воно ніби як оцей силікон розтоплюється і воно витягується. І якщо ви його будете тягнути, то воно вам витягнеться і не буде оцієї потрібної висоти. Воно стане худшим ніби. Тому не тяніть, не треба тягнути. Так, далі для чого? Так. Далі що? Далі нам треба приклеїти бантик взагалі-то. Зараз я <laughs> приклею. Бантик клеїмо рівно посередині. Ох, як я не люблю оцих таких асиметрій. Часом приходиться відідерти, відідерти вже неможливо. Ай, бо я вже клею, то вже клею. Так, рівно-рівно посерединці його приклеїмо. Приклеїмо і трішечки потримаємо. Трішечки, недовго воно все добре хватається. Ось. І беру булавочку. Колір головки неважливий. Я беру такі, там, <laughs> які менше використовую. І заходимо от сюди, там, де ми склеювали. О, тут тугенько заходить, бо там клею багато. Тому дуже добре, що воно тугенько заходить. Потім я трішечки даю клею сюди, небагато. І отако робимо. Так, вам треба з першого разу виставити булавку по центрі. Ви і булавку тепер в клей загнали, і стрічка в клею. Коротше, все добре. Але тако, оце ще ми маємо нанести клей, бачите, на краї кришечки. Але небагато, бо повилазить. Придеться акуратно.
Ось. Бачите, я підняла. Ось. Так, зразу не смикайте. Ну, не смикайте, тому що там та булавка має приклеїтися. Ви як її поставили в гарячий клей, то хай вона потім вже будете смикати, пробувати, чи вона <laughs> приклеїлася. Вона по-любому приклеїться. А зараз зразу, от в цьому моменті не смикайте її особливо. Там хай собі вона сидить, вона приклеїться. І оцю кришечку, отут того, вже коли ви оце все зробили, ви так трошечки, трішечки так потримайте. Вона, клею ми давали ж там на кантик небагато, і тому треба трішечки потримати, щоб воно схватилося. Воно хватається. Ви розумієте, ви і так, і кришечку приклеїли, і там ту стрічку з булавочкою теж в клей загнали і втягнули ту булавку в іграшку. Булавка, до речі, ну, дивіться, вона ж велика, довга, верніше, бачите, вона дуже довга, вона далеко заходить в іграшку. І вона проходить цю дорогу через клей, то вона ще за собою тягне клей, то вона вже зафіксовується. Ну, ніби я так от ці моменти всі продумала, що ніби мало би воно все бути зафіксовано. Ну, я так скубала, <laughs> скубала, скубала, бо це ж друга партія цих іграшок, то ніби тримається все добре. О. І ось нам наша верхівочка. Ось. Ось. Гномики з такою верхівочкою. Хто хотів, будь ласочка, маєте верхівку. Ось гном. Ось гном. Кава, чай, капучино, чи як ці гноми називаються. О, ось. Дякую за увагу. Дякую, що ви просите мене щось знімати. Це мене підштовхує, мотивує. Дякую всім, хто пише коментарі, хто ставить лайки. Це для мене важливо. Не лінуйтеся, будь ласка, пишіть, лайкайте. Я буду знати, що мої відео потрібні, і це буде натхнення, щоб зробити ще їх. Дякую за увагу, бережіться.